Усім самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino. Ми сьогодні з вами в АТБ подивимось на алкогольні напої. Дякую за коментарі, за вподобайки. Вам величезне, величезне спасибі. Зі знижкою зараз поставили Коблево мускат по 101 гривні. Так, і це біле. І є ще ось таке червоне напівсолодке в таку ж саму ціну. Так, напівсолодке по 79 гривень. Та біле в таку ж саму ціну. Азнаурі, це у нас червоне напівсолодке, 80 гривень 60 копійок. І в таку ж саму ціну біле напівсолодке. Сапераві 123 гривні, червоне сухе. Фраголіно в магазині АТБ будь-яке 99 гривень. Біле, рожеве та червоне. Алазанська долина, виноградне червоне, напівсолодке 123 гривні. Напівсолодке біле 123 гривні. Так, ось це вино, це у нас сортове сухе біле 145 гривень. Велике 1,5-літрове Азнаурі, це рожеве 138 гривень 50 копійок. І є ще червоне напівсолодке в таку ж саму ціну. Червоне сухе 1,5-літрове в таку ж саму ціну 138,50. Болград 137 гривень, червоне напівсолодке. Та Коблево біле напівсолодке, біле сухе 161 гривня, 1,5-літрове. Зі знижкою Лепас біле сухе, рожеве сухе, червоне сухе 149 гривень. Вино червоне сухе літрове 134 гривні та 60 копійок. А ось біле сухе трішки дорожче 151 гривня. Вино напівсолодке біле 120 гривень. Рожеве сухе та біле сухе 151 гривня. І я вже бачу, зі знижкою можна придбати глінтвейн на основі вина літровий 176 гривень. Вино Віла Ельза сухе біле 134,60.
Так, цінники зелені, це означає, що новинка в магазині АТБ. Напівсолодке біле 238 та напівсухе біле 228 гривень. Зі знижкою вино червоне сухе 183 гривні. А зі знижкою Таїрова Асті біле та рожеве 178 гривень. Велике 1,5-літрове Фраголіно Фрателлі 197 гривень. Також в акції Фрателлі Мускат та Фраголіно 116,50. Хороша знижка 40%. Артемівське напівсолодке 234 та артемівське біле вино 243 гривні. Це у нас брют білий 228 гривень. Мартіні Асті 485 гривень вже. Так, добре. 197 майже шабо, брют біле 179 гривень. І ось таке біле напівсолодке 163,50. Сухе біле ігристе 230 гривень. Брют рожеве 248 гривень та 60 копійок. Фрателі лімончелло літрове за ціною 158. Вермут лікер білий 158 гривень також. Мартіні Б'янко Вермут 0,5 198 гривень. Маренго Б'янко 0,5 115 гривень. Маренго Мохіто літровий 191 гривня. Та Мартіні Б'янко Вермут літровий за ціною 368. Цього разу в акції ось такий лікер Капучино Крупнік за 164,50 0,5. Так, акція подовжена на лікер оцей Пальма, чи як він правильно називається, 217,60. Зі знижкою зараз Oxygen 0,7 по 150 гривень та 60 копійок.
Хлібна сльоза особлива 0,5 142 гривні. Хлібна сльоза настоянка журавлина 0,5 149. Також бачу на хлібний дар продовжена акція на велику літрову 212 гривень. Козацька класична, також бачу акція подовжена літрова 189 гривень. Та зі знижкою 0,7 по 171 гривні. Нікіта кукурудзяна літрова 261 гривня. Гетьман Айс 0,5 145. Так, тут у нас крупник 0,5 91 гривня. Та гетьман особлива українське зерно 0,7 192 гривні. Зі знижкою джин рожевий 0,7 за ціною 243,50. Фінсбері джин 0,7 400 гривень. Та алкогольний напій на основі джину 0,7 за ціною 510 гривень. Текіла 0,7 424 гривні. Козацька рада джин 0,7 243 гривні. Спиртний напій 88 гривень 0,5. Коронадо спиртний напій 0,5 152 гривні. Зі знижкою Зубровка. Так, тут у нас вона 0,7 170 гривень. Зі знижкою Бакарді великий літровий 614,50 і 0,5 345 гривень. Віскі в подарунковій упаковці Сер Едвардс 0,7 280 гривень. Віскі шотландський купажований 0,5 214,40. Віскі шотландський об'єм 0,7 за ціною 250 гривень та 60 копійок. Смак Вірменії 3 роки 192 гривні 50 копійок. 5 зірок 227,50. Тбілісі 3 роки 0,5 192 гривні. Так, це написано спиртний напій 0,5 131 гривня.
А 0,7 161 гривня. Три зірочки легенди Колхеді 0,5 192 гривні. Так, це у нас бренді 8 років за 263 гривні зі знижкою. Зараз з хорошою знижкою в подарунковій упаковці Моне 8 років 0,5 280 гривень. Та Астаф'ян 5 років 0,5 236 гривень. Зі знижкою напій Мувон по 34,40 0,5. Бонбрікс, чи що це? Бронкс 39,40. Так, Фрателі по 43,40. Віла Б'янка 43 гривні. Пиво Стелла 4 по 0,5 137,50. Зі знижкою пиво Уріч 0,5 29,50. Патронус 29 гривень 50 копійок. Так, зі знижкою Скотті Вест, дивіться. Питаються, чи то для власників карти АТБ. <laughs> Ні, для всіх. І тут об'єм більше, ніж 500 мл. Будь-які можна придбати за 32 гривні. А знижка 30%. Ось таку маленьку можна придбати за 38,80, тут 330 мл. Зі знижкою Оболонь, а безалкогольний 32 гривні. Льовенбрау по 34 гривні. А є ще ось таке по 27,50. Львівське, безалкогольне 32 гривні. В акції Опілля віденське по 32 гривні. Зі знижкою Германа Річ 3 плюс 1. 4 по 0,5 122 гривні. Так, Хольстен. Правильно? Хольстен. А 32 гривні, тут немає півлітра. Злата Прага 0,5 по 28 гривень. Бюджетна зараз, хороша знижка на нього. Германа Річ є світле, бланш, будь-яке по 32 гривні та 40 копійок в акції.
Так, це у нас біле чернігівське, смак кавун та м'ята за ціною 31 гривня. Хайк вишня 32 гривні. Медова вишня вепр лютий 33 гривні. Зі знижкою жашківське пиво фільтроване світле 26 гривень. І вже можна в АТБ придбати новинку бланш жашківське за 34 гривні. Поки що без знижки. Так, повна діжка м'яке з'явилось також в АТБ, бачу, 39 гривень. І вже можна придбати львівське різдвяне 41 гривня. Зоряний десант, екстра міцне, літр 750, 67 гривень. Пиво Гараж, лимон по 47,50, 0,9. Арсенал міцне, літр 200 за 60 гривень. Так, Опілля Коріфей поставили у склі за 25,50, 0,5. Опілля експортне, літр 100 за ціною 41 гривня та 50 копійок зараз. Так, віденське, літр 100 38,50. Жашківське світле літрове по 33,50. Чернігівське лайт 0,9 39,60. Повна діжка м'яке 0,9 за ціною 32 гривні та 50 копійок. Зараз приємна знижка. А ось Оболонь преміум світле, літр 100. Зараз можна придбати також з хорошою знижкою. 41 гривня акційна ціна. Оболонь світле, літр 556 гривень. І бачу, розібрали пиво Старбар. Це пиво «Розумний вибір», власна марка АТБ. Так, об'єм тут 2 літри і зараз ціна 56 гривень 40 копійок. Пиво Оболонь, бровар м'який, літр 41 гривня. Оболонь, бровар м'який, літр 750, 54,40. І зверніть увагу, супер знижка на пиво Зіберт 54 гривні. Об'єм 2400 і його ціна 54 гривні зараз.
Зі знижкою зараз кола Чері по 28,70 літрова. Звичайно, теж таку ціну 28,70. Пепсі літрова по 29 гривень 50 копійок. В акції чай персиковий літровий холодний по 24,30. Квас «Своя лінія» хлібний 2 літри по 41 гривні. Також в акції квас Ярило білий 51 гривня 2 літри. Сік Сандора томатний 64 гривні та 30 копійок. Зі знижкою яблучна Сандора 67,30. Розумний вибір томатний нектар 1,5 літри 52 гривні. Виноград гранат 1,5 літровий 58 гривень. А зі знижкою також ананасовий по 46 гривень. Своя лінія Світязь 2 літри 34 гривні. А бачили, дивіться, напій зі смаком білого персика. 2 літри 41 гривня. Показую вам як новинку. І Світязь також в таку ціну 41 гривня, поки що без знижки. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!